Окей, це знову ця карта.
Якщо ти знов впадеш, я і не знаю, що зроблю.
Ні. Trust me, я виживу зараз. Зараз я зроблю цей трюк.
От я зробив, наприклад, без проблем. <laughs> Я заліз туди. Е, е, без коментарів, ти помер прям.
На твоїх очах. <laughs>
Може, тут і буду сидіти, просто чилити. Ну що, ти ставиш на те, що я зможу дожити до кінця?
Да. Я ставлю на це.
Ну, я думаю, теж ставлю. Я, я завжди знав, що у мене є такий дар. Yes.
Я вмер просто в першу секунду. <laughs> Я навіть нічого не зробив.
Е,
О, ні, ця карта ще гірша.
Ця карта мені <laughs> теж не подобається щось. Якась вона страшна. Ну, мабуть, я тоді випиваю зілля, теж буду плавати. А, воно тільки на тридцять секунд, серйозно.
Ого! Шукай, давай до нас. Молодець, все.
Ні, живи. Ай, ай, ай. Щось якась тут е, вода щиплить, знаєте, щиплить якась вода тут. Походу, вони сяли багато.
<laughs> Можливо, ми нічого не знаємо. Моє... Дай мені одне.
О, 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 <laughs> все, тепер у мене і лук сталося.
<laughs> Десять, все, у мене лук.
О, чувак не вижив. Там Шрек, це, це Шрек вбивця. Ні, я промазав. Ні, стріляв в нього. А, кидається, кидається, гад. А що, не, не, не таке вже погане місце, корабель.
Окей, я промазав.
Ні, все нам хана.
Але в мене шість.
Ні. Ні, мене попало. Рятуй.
Сім золота.
Зроби, зроби штучне дихання. Давай, живи. Диви, що не попало, не прилетіло. Ще, ще один член екіпажу помер, все, ти один залишився. Один в полі воїн. Так, тихо, я буду зараз зі сторони дивитись.
Коротше, все. Він мене не вб'є за такий час.
Ти, ти вирішив е, піти на екстремальні кроки.
Все.
Є, молодець.
Все, він пішов тебе бити обличчя за те, що... <laughs>
Він вбиває мене в кінці гри, все.
А, а все, уже потяг пішов.
О, акваріум, я люблю рибок.
О, на цій мапі я сьогодні був вбивцею, я виграв.
Ти вмер?
Мене з'їла акула. А, тебе теж вона з'їла.
Дякую, пробіл, котрий вирішив відмовитись спрацювати в момент, коли я пригнув, але...
Ну що, давай займатися археологією, ось тут якраз ідеальне місце.
Де-де-де-де? О, да.
Ой, ось тут.
Відійди, іди звідси.
О, там чувак, <laughs> цей, цей чувак продовжує займатися своєю археологією. М.
Мене вбили. Зараз я спробую його скін знайти.
Ну, ну, о, все.
Ура! Нова карта.
Як завжди перемогли, навіть не знаю як. Але, але я цього не бачив, тому е, не можу сказати.
Вбивцю вбити треба.
А це що за мапа взагалі? Я, я її не пам'ятаю.
Це, типу,
Особливо.
в шахті павука ти.
В шахті павука.
Це максимально, як я її можу <laughs> описати.
Страшне темне підземелля, підземелля, усього підземелля.
Підземелля, підземелля, під підземеллям. А. Я бачив, когось вбили. Ага.
Не дивися результати.
<laughs> Знову ця карта.
Не дивися просто результати.
Я збув?
Тобі, ці, тобі цього позору краще не, баж, не бачити.
Я мила дівчина.
Знову це, знову ця шахта. Шахта, печера, не знаю, павука.
Печера, печера.
Печерна печера.
Мене вбили, я тільки казав про те, що все так тихо, і тут просто я комусь не сподобався.
Я знайшов твій труп. Я біжу до тебе, я йду робити тобі реанімацію. А, все. Все. І, і, швидка допомога. Ні, я не встиг допомогти тобі. Ні. Ні.
Ні.
А ось ти живий, ура.
Я живий, я можу пригати, я можу сміятись. О, корабель.
Корабель, все, я буду грати у міні-ігри. О, тут ще, о, тут Сонік є. Тут Сонік буде.
У мене чотирнадцять... Сонік!
<laughs>
<laughs> <laughs>
Ніхрена собі наклацав. Давай, Сонік, я, я теж фанат.
<laughs>
Правда, у мене нема скіна, але пофіг. Ой, я думаю, ще один <laughs> переход з'явився. Ні.
Потусили!
Ну все, я за Соніка фана порву, хоча б я теж здох. Все, Сонік, тепер Соніка з нами нема. А зате тут є, зате тут є Гріфін.
Ей.
Той самий.
Петер Гріфін.
Так, <laughs> да, в чаті вже. А, це ти.
Surprise, motherfucker.
Мене зарізали.
За що?
Просто так, по приколу, від сміху.
<chuckles>
По, по, по сміху. <laughs>
Посміявся і вмер. <chuckles> Петера Гріфіна вбили.
Давай, давай, піднімайся нагору, там лук. А, ти вже тут. Бери лук. Ти взяв лук? Ось він там, бачиш, в повітрі <laughs> літає. Ось, о, піймав, молодець. Стріляй, ось він. Є, молодець.
<chuckles> Петер Гріфіна вбили. Ні за що, ні про що.
Мав багато ворогів у себе на жорсткі.
Я забрав твою роботу, я детектив. Я не буду довіряти ніяким Стівам.
Стіви тут якісь погані. Особливо фіолетові.
Кавергура.
Дайте золото, я теж хочу е, бути детективом.
Я можу віддати тобі свій лук,
Да. <laughs> А нащо? Да.
щоб контролювати ситуацію краще.
Єдиний спосіб віддати лук — це померти.
І потім можна слідкувати усюди. Давай. Держись. Підбирай.
Е!
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Е! Що це було? Якого чорта?
Що ти... Зачекай, <chuckles> ти сам себе вбив?
Ти не повіриш, мене застрелила та баба, яка хотіла мене роздавити.
<laughs> Я за... я стріляю в себе.
Я, значить, ми, ти, значить, жертвуєш собою, а мене просто вбивають по приколу.
<laughs> Боже, ця гра — це щось інше. Я не знаю.
Ця гра це просто якийсь е, нереальний, блін, хрін знає що.
Я тут роблю <chuckles> самогубство, щоб допомогти грі, і ти тебе просто вбивав.
І тут, так, і тут така підстава, блін. Просто по приколу.
Я сховався.
Йома, купу... Ні, що за різанина тут не страшно. Йо-моє, капець, що так швидко?
Ох, так настроя, це оцей синій чувак тоді виходить.
Да, да. <laughs>
Тільки хто ризикне за луком побігти? Я ризикну.
Ні-ні-ні, нічого ти там не ризикнеш. Все, ти один залишився, єдиний.
Окей, я побачив, де лук.
Привіт.
А!
<laughs> Yes. Yes.
<laughs>
Оце, оце, оце я розумію гра.
Ти повинен був захищати мене, але не вбити.
А, да, в в результаті все перевернулося.
<laughs>
Та йо-майо. Знов підстава не вдалася. Гидота не вдалась.
Чому він увесь час за мною бі...
Ні, ні, я вбив вбивцю.
<laughs>
Я вбив вбивцю пасткою. Тепер його з'їла акула. Ха-ха-ха.
Знову ця карта, у мене на ній P T S D тепер. Я нікому не довіряю тут більше все, я просто ховаюсь від усіх.
А ти що, реально не, не думав, що це я, я наче, начебто знав вже.
Ні, я не знав, я усю гру просидів в якійсь точці.
What's up, fuckers?
А, блін, тепер мене звели одразу. Оцього я не очікував. Блін, щось якийсь вбивця ж лютий, я тебе, тебе зараз я тебе допоможу. А чому ти в вогні?
Я просто так ховаюсь завжди.
Ой-ой-ой, все, все, прощавай.
Я її навіть не побачив через скло такий. Тому я вирішив, що можна більше нічого не робити з цим. О, camper loser. П'яті токсики.
Йоурабаха. Ур- Урахара. Урахара.
Йоурахара.
На якій вони мові мові розмовляють? Питання.
Урахарська мова. Урахара.
Вас. А... Та що ж таке, ми, <laughs> мені...
Вау.
Вони ніколи не виходить пресом роздавити. По, при...
Для чого ти хочеш це зробити?
По приколу.
Мене тільки що хотіли задавити, та що ж усі ненавидять Верхога, я міняю скін після цього.
Ой, тут різанина відбулася щойно. Ні, тікай, я тут.
А, ну, я вмію
Ти вмієш.
вмирати.
<laughs>
Ну ти прям майстер на всі руки.
По вбивству себе. Ох, та цей вбивця задрот.
Ой. <laughs> Чувак себе вбив. Пресом.
Boom! Headshot! <laughs>
Напоровся на нього.